Доброго ранку, двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого. Ми знаходимося в курорт Приморське, Одеська область, Кіліївський, Кіліївська громада тепер називається. Їдучи сюди, шукала якусь інформацію, дуже мало відео є, і з того, що я дивилась, нічого не зрозуміла. Тому знімається відео, може хтось подивиться, комусь буде корисно. З Одеси їздить маршрутка, може якісь автобуси. Орієнтовний час дорозі до Приморське селище чи містечко три з половиною години, десь до двохсот кілометрів. Ціна триста п'ятдесят чотириста гривень. І ми під'їжджаємо до автостанції містечка Приморське. І від селища пряма дорога до цієї лінії. Лінія, на якій знаходяться бази. Також деколи автоб-, деякі автобуси заїжджають і сюди, в курортну зону баз, е, Приморського. Від точки, де зупиняється, е, автобус, є вихід на центральний пляж, невеличкий базарчик, декілька кафешок, дуже мало кафешок відкритих, може три, чотири, п'ять. І дуже мало магазинчиків. От там починається дорога, на ба-, е, дорога пряма. Ось так вона йде далі. І там далі бази, бази, бази. Багато баз не працюючих. Багато магазинів не працюючих. Ось, наприклад, тут не працюють. От тут кіоск якийсь, там далі магазинчик не працює. Є такі, там трошки далі розважальна частина, де є для дітей всякі атракціони. Також там хороший магазин є універсам, універсам, де можна купити продукти. Але, звичайно, ціни на продукти тут на тій лінії баз набагато дорожчі. Масло вісімдесят сто, кефір вісімдесят, батон тридцять п'ять, не знаю, що можна сказати, пиво сто двадцять, вода тридцять п'ять. <clears throat> Ну, якось так ціни. І поруч також дуже гарний магазинчик, така поважна пара торгує, де можна купити все. І досить непогані там ціни, дрібниці, я би сказала, тисяча одна дрібниця.
Там можна і, ну, ну, все ж таки дрібнички купити, що вам не вистачає. Там, може, якусь каструльку, може, якусь ложку, може, якийсь засіб від комарів для загару, чашка, віник. <laughs> Ну, ну все таки саме-саме необхідне. Буквально п'ять хвилин від автостації ми проходимо і бачимо цю базу, де ми оселилися. Ми її замовляли на букінгу. Можете її знайти. Називається вона «Сонячна». <clears throat> Я не була на інших базах, нічого не можу сказати. Але мені тут дуже-дуже-дуже сподобалось. Є, звичайно, свої мінуси, які я вам розкажу. Десь я буду нажимати на паузу, щоб не показувати технічний персонал. Тут є охорона на вхід на базу і на вихід на базу. І коли ми поселилися, власне, отут я вам показую рецепцію, нам на руку дали отакі браслетики. І ми з тими браслетиками, я зняла свій, бо вже мені тиждень на одній руці, хочу поміняти руку. Повторюся, охорона є і на вході, і на виході, постійно, цілодобово. Ось така алейка, яка веде на море. І покажу вам перший корпус. Ось такі відділення йдуть. Я не знаю, які там номери, двохмісні, трьохмісні, але біля кожного є столик, є на що сісти кріселка, дуже бачите, і є сміття, де можна викинути. Така тут затишна зона. Тут дуже багато горобців, але зараз їх не чутно. Ось це є перший корпус. Тут є корпус охорони. Охорони сидить, я не буду показувати. Дуже велика стоянка, безкоштовна. Ось. І ось це є туалет для жінок-чоловіків. Так. Тут є другий корпус, а перший корпус з другої сторони і другий корпус. Така алейка, також є сміттєві баки. Так, це є кухня швидкого приготування. Е, значить, хто їде і знає, значить, що на тій кухні є. Дві плитки, умивальник.
Ага, сразу кухню хотите?
Ні-ні, я знімаю відео.
Все, я вас поймала, кто меня фоткать, лайкает. Все.
Кухню кожен раз прибирають, вже мене знають, бо я зранку каву п'ю. Дві мікрохвильовки, електричні плити і десь один чайник в нас гуляє постійно.
Не знаю, у нас один, который я с Киеве.
Є, я знаю, що ви маєте окремо.
Ой, я простыла, капец.
Є ось вермишельку можна зварити, сковороду і дві миски пропало. Ну, принаймні, коли я заїжджала, вони були.
Знаете, сколько мисок мы сюда поставили?
Ну, я розумію.
Э, с люкса нам бывало.